Молодіжний союз неодноразово проводив акції, вечірки, концерти та інші соціальні заходи. А дванадцятого липня в місцевому парку вони організували арт-майданчик, який міг відвідати кожний охочий. Детальніше в репортажі Ілони Сухар.
Сьогодні ми знаходимося в старовинному Радехівському парку, де кожний охоче може підібрати собі будь-який вид розваг. Зокрема, Молодіжний союз, який неодноразово проводив цікаві акції для місцевої молоді. Однією з них є арт-майданчик. Це місце, де кожний охочий зможе поспівати, поспілкуватись та просто гарно та весело провести свій час. Організатор майданчика Софія Букало вважає, що такі акції потрібні для нашої молоді і проводити їх потрібно якомога частіше.
Ми хочемо провести велопробіг, можливо, це буде нічний велопробіг, можливо, якісь флешмоби на тему, на українську тему. Ще щось придумаємо далі, далі не знаю. Ми хочемо це проводити мінімум раз в два тижні, ну, якщо так вийде.
Учасник арт-майданчику Володимир Бойко також стверджує, що подібні акції є просто необхідні для жителів нашого міста, так як вони трішки абстрагують молодь від важких подій в країні і не дозволяють їй впадати у депресію.
По суті, ми сидимо тут, гарно співаємо, розвиваємося, спілкуємося на серйозні нормальні теми. От. Ну, ситуацію в країні ми не рухаємо, щоб ми трошки без плачів і без нервів гарно просто відпочивали душевно. От, тим більше після тих подій, які останнім часом стаються у нас в країні.
Співають на арт-майданчику переважно українські пісні. Тут можна послухати і Океан Ельзи, і Тік, і Скрябіна, і ще багато-багато українських хітів.
Коли опустилися руки, коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча б. Не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утікти. І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є. Тобі вже нічого не треба, і ти вже нічого не спи. Здається, що всі проти тебе, а може, то ти проти них. Не можеш позбутися болю, не знаєш, чи прийде весна. Ти можеш не вірити долі, але в тебе вірить вона. Допоки сонце сяє, поки вода тече, О, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є.
Справді, з такою молоддю надія на світле майбутнє таки є. А Молодіжний союз планує провести свою наступну акцію десь приблизно за два тижні. Слідкуйте за детальнішою інформацією на сторінках соцмереж.